Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні будемо робити акумуляторну батарею для велосипеда із такого корпусу і акумуляторів. Ось такі акумулятори, які називаються EVE. Це дуже якісні акумулятори. Вони нові. Ви бачите, що ані тут, ані тут немає слідів зварювання. Тобто задача сьогодні зробити акумуляторну батарею для велосипеда у такому корпусі. Це корпус Polly 9. І зараз давайте подивимось на нього. Він доволі великий, отакий, мають отакі соти, він має, холдери. Сюди можна вставити 91 елемент, 18650, також тут є замок для кріплення. Тут є різні гайки, ключі. Ось. Ну, це потім я вам покажу все. І будемо збирати. Ще хочу зазначити, що тут є ось така плата. Вона розрахована на 48 вольт, тобто акумулятор ми будемо збирати 48 вольт, і він для моторів на 48 вольт. А це низ корпусу, контакти ви бачите, і також так звана лижа. Зад корпусу має кріплення, ось так. Це лижа, яка монтується вже на велосипед, і на яку ви вже можете одягати акумулятор і знімати його для того, щоб забрати або вдома зарядити, або забрати, щоб його ніхто не мог у вас вкрасти. Збирати будемо з акумуляторів, і якщо ви теж будете збирати з нових акумуляторів, їх можна не так перевіряти, як старі. Якщо будете збирати саме зі старих акумуляторів, з беушних акумуляторів, звісно, треба перевіряти, використовуючи от такий прилад. Якщо акумулятори збираєте нові, то їх не треба так ретельно перевіряти, але можемо перевірити, всі вони з заводу йдуть приблизно однаково заряджені і приблизно однаково опір маючи. Ну, давайте подивимось, наприклад, ось 21, 20 опір, 3,7. Далі дивимось. 3,7 також. Хочу зазначити, друзі, що це не високотокові акумулятори, не високотокові, тому в них опір 22, 21, 23. Це допускається такий опір по даташіту цих акумуляторів. Якщо б це були акумулятори високотокові, то опір був вже значно менший, наприклад, 10-12 міліом. Це акумулятори, ємність яка 3200. Збирати батарею ми будемо за такою схемою, яку ви бачите зараз на цьому листику, 48 вольт, 13S7P. Червоним тут позначені плюси. Якщо треба, занотуйте собі цю схему для того, щоб також збирати було вам простіше, тому що з корпусом така схема не надається. Ще хотів зазначити, що треба використовувати такі наліпки для того, щоб елементи були гарно заізольовані. Ось такі наліпочки на плюсові контакти. Зібрав ось згідно цієї схеми, яку я показував. І зараз будемо закривати цей холдер. Холдер забезпечує те, що акумулятори один одного ніяк не прикасаються. Це дуже-дуже важливо, тому що ви їздите на велосипеді, є вібрації, і для цього краще використовувати холдери. Ось так. Буду використовувати ось таку BMS-ку, це Smart BMS, дуже якісна, дуже вам раджу. Вона до 14S розрахована і має 30 А, це її постійний параметр. Якщо у піку, то до 90 А вона може видавати. Вона дозволяє по Bluetooth приєднуватися до мобільного телефону, і там є застосунок, ви можете бачити усі параметри батареї на застосунку вашого телефону. Також можна через телефон вмикати або вимикати взагалі акумуляторну батарею. Акумулятор вже зварено повністю, контакти для під'єднання шлейфу балансування я вже наніс трохи по крапельки припою. Зараз буду ізолювати батарею спеціальним термоскотчем. До речі, ось цей термоскотч. Також хочу зазначити, що БМС-ка, ось БМС-ка, вона має металеву поверхню, і для того, щоб вона буде ось тут знаходитися, для того, щоб не коротнула за ці контакти, їх треба буде розгорнути від площини, де буде знаходитись БМС-ка. Це такі моменти дуже важливі. Вже батарейку запакував у термоскотч, ось так вона виглядає. Все надійно, все міцно, термоскотч не жалію, тому що це ваша безпека. Ну, якщо контакти десь ви замотали термоскотчем, потім можна прорізати і подіставати ці контакти. Але термоскотч повинен бути обов'язково. Буду ставити БМС-ку сюди, ось так планую її ставити на це місце. А тут буде виходити шлейф балансувальний, ось так він буде кріпитися. І буду зараз проводити розводку цього шлейфа. Ось дивіться, чорний провід — це нульовий. Його треба ось сюди, він буде на нулі. Потім перший від чорного це буде на перший контакт, другий на другий, третій на третій. І так, доки не дійду оцього останнього білого. Оскільки в мене БМС на 14S збірку, а в мене збірка 13S, то останній білий я доєднаю до червоного. І ось так їх два пущу на останній контакт, на основний плюс батареї. Зараз я буду підпаювати і буду підрізати довжину цих дротів для того, щоб вони красиво йшли. Після того, як зроблю, покажу. Ну що, я вже припаяв оці балансировочні кабелі від шлейфу.
Проклав кабелі по таких ліпких лентах, щоб вони добре фіксувалися. Все заізолював термоскотчем. І зараз сюди я буду встановлювати БМС-ку. БМС-ку я буду встановлювати на ось такий термокартон. А якщо у вас є якийсь ще ізоляційний матеріал, можете теж використовувати. Потім буду БМС-ку підключати до основних виходів з батареї. І вже після цього останнє, що буду робити, під'єднувати шлейф. Це дуже важливо, не можна під'єднати до БМС шлейф і потім паяти. Ні, спочатку ось так треба зробити. Потім встановити БМС-ку, підключити до основних контактів і тільки потім підключати БМС-ку до шлейфу. Так, БМС-плату вже встановив, але ще не підключав ні шлейф, ні оцей контакт не паяв. Зараз зроблю контакти основні і вже після цього буду підключати шлейф. Ще також треба не забути оцей датчик температури. Тут є два датчика температури, один всередині БМС-ки, інший виносний. Зараз взяв основу батареї і буду припаювати плюс до цих двох контактів, а мінус до цих двох контактів. Хочу зазначити, що буду використовувати силіконовий провід 12 АВГ, а використовувати треба силіконовий провід. Друзі, якщо будете збирати батарею, не треба економити на проводах. Ось такий якісний силіконовий провід, щоб у вас батарея добре працювала і не було жодних ризиків. Вже наніс припой, ці два буде плюс, ці два буде мінус. А зараз вже буду підпаювати основні дроти. Підпаяв дроти червоний до плюса, чорний до мінуса. Також цієї плати, яка показувати повинна нам буде рівень заряду батареї, я під'єднав чорний до мінуса, червоний до плюса. Все заізолював ізолентою, також термоскотчем, щоб було надійно. У комплекті до корпуса йде отакий роз'єм, він для того, щоб заряджати батарею. Зараз буду до нього припаювати оці дроти, які я потім буду єднати з батареєю. Хочу зазначити, що це в нас вже 14 АВГ. Тобто вони можуть бути трохи менші, ніж ті, які йдуть в силовий. Отже, зараз підпаяємо, встановимо ось цей роз'єм сюди на корпус і потроху будемо рухатися далі. Зараз вже буду ставити саму батарею на основу, і там, де в нас контакти були, де я паявся основними контактами, то я заізолював цим картоном і ось тут поклеїв таку от пенку, щоб в нас не вийшло якогось контакту, який нам не треба. Оце тут дуже міцно все зроблено. Батарея майже зібрана. Давайте зараз подивимось по дротах. І так, з роз'єму зарядки два дрота: чорний та червоний. Чорний мінус йде сюди на БМС, це мінус. Ось. А червоний це плюс. Ось так проходить, проходить. Потім через цей отвір на головний плюс батареї. Так, далі. Дивимось на БМС. Тут є це мінус. Він ось так проходить. І він йде сюди, проходить сюди, і там ми його паяли до контактів батареї, яку ви будете вішати на велосипед, на лижу. Це мінус. Далі дивимось. В нас є плюс. Головний плюс батареї. Ось так він йде, проходить сюди. Далі йде, проходить, тут виходить, так, проходить і йде на клему, на лижу. Так, це зрозуміло. Ще у нас БМС, бачимо B- йде на мінус батареї. На мінус батареї. Зараз буду ставити ще термодатчик і підключати буду шлейф балансування. І так вже батарея повністю готова, ще трохи її зроблю термоскотчем, все пообтягую. І все, вже батарея майже зібрана. Залишиться тільки одягти чехол і все. Батарея зібрана, готова, потім тестування, а потім вже можна кататися на такій батареї. Друзі, зараз завершується тестування батареї, оце навантаження. Вже батарея віддала 21,4 Ах, енергії 1026 Вт годин. Ще батарея працює, але БМС її зараз буде вже вимикати, тому що БМС заощаджує ваші банки, щоб вони не розряджувались дуже сильно. Зараз 36,8 вольт, ви бачите, на цьому ще можна їхати. Але БМС так налаштована, ось, бачите, вимкнулось. БМС так налаштована, щоб заощадити ваші банки, щоб вони, ну, вам більш часу ви могли користуватися. Ось. І тому я вам хочу сказати, що ці параметри 21,4 Ах на 48 вольтах, це дуже висока ємність батареї. На цій батареї ви зможете проїхати без допомоги педалями більше 80, більше 90, десь, ну, 95 до 100 кілометрів, якщо будете рухатись із середньою швидкістю десь там 25 км на годину. Це дуже високий показник, тому коли купляєте батарею, дивіться, скільки в неї справді ємність і скільки в неї є енергії. Ось такі параметри повинні бути, якщо ви купляєте батарею, на якій хочете їздити багато і довго.
Зараз на екрані ви можете побачити інтерфейс застосунку для керування BMS-платою та, власне, самим акумулятором. Можна змінювати дуже багато параметрів. Я знаю три різні застосунки, всі вони дуже прості в роботі. До речі, більшість виробників не ставлять свої батареї Smart BMS через те, що відразу можна побачити обман від виробника щодо ємності і якісті елементів живлення. Простіше поставити звичайну BMS і казати, що батарея має 30 Ах, але насправді там буде не більше 10 Ах. Шановні глядачі, якщо вам треба зібрати акумулятор для велосипеда або іншого електротранспорту, то можете звертатися до мене, я можу зібрати вам новий акумулятор, можу перепакувати ваш старий акумулятор. Але я хочу зазначити, що я не працюю з вживаними елементами живлення, я працюю тільки з новими елементами живлення. І вам раджу також тільки нові елементи живлення, які ніхто до вас не використовував. Краще зібрати нову батарею з нових елементів живлення і насолоджуватися тривалим використанням, ніж зібрати батарею з елементів живлення second-hand і чекати несподіванки. Хороша річ дешевою не буває. Якщо у вас виникли питання щодо самостійного збирання батареї, з радістю відповім та допомогу чим змогу. Щиро дякую за перегляд.